Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхала серія вибухів 27 лютого сколихнула Москву та Кремль. Бунт за бунтом накрило. Пише, що радикальні генерали та олігархи не хочуть кінця війни. Починається переподіл влади після Мюнхенської домовленостей. Черговий неспокій у Москві. Олігархи Ковальчук, Кремля. Тихо ці війни малих народів отримують штурм Кремля. Серія вибухів, пишуть про загони партизан та диверсійні групи узбеків, які за жорстоке ставлення щодо своїх затриманих та доставлених на фронт кошмарять Москву. А декілька танків, захоплених партизанами, розстрілюють урядові квартали. Крім того, доєдналися незадоволені режимом через потопи. Люди втратили все, їх не чули, беруть до рук зброю. До будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці знову прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами бояться об'єднаної помсти РДК, чеченців та опозиційних РДКшників. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо. Пише паблік РосЗМІ. Починають, що Російська федеральна служба охорони ФСО щодо цього анонсувала навчання на території будинку уряду Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. У той же час наші також кошмарять Росію. Українські дрони практично щоночі завдають ударів одразу по кільком стратегічним об'єктам безпосередньо на території Російської Федерації, зокрема по нафтопереробних підприємствах. А це серйозний удар по можливостях країни-окупанта в забезпеченні паливно-мастильними матеріалами армії та фронту. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Це призводить до зменшення темпів просування російських окупантів і насамперед у проведенні наступальних операцій на території самої Російської Федерації. Це Курська область, прокоментував військово-політичний аналітик удари українських дронів по російських НПЗ. Він додав, ефективність ударів українських БПЛА дає змогу говорити про те, що можливості російської економіки і логістики окупаційних військ постійно перебувають під ударами української сторони. Причому зазначу, що за даними самої російської сторони, до 14% нафтопереробних підприємств призупинили виробничий цикл після удару українських безпілотників. Та зауважте, дальність ураження цілі залежно від об'єкта вже на 800 кілометрів, а доходять до 1500 кілометрів. А ось це вже свідчення поліпшення тактико-технічних характеристик українських БПЛА. Насамперед це дальність польоту і відповідно бойова частина, розповів військово-політичний аналітик. Крім того, він нагадав, що невідомі безпілотники неодноразово завдавали ударів по складах ГРАУ. Це головні склади зберігання боєкомплектів на території Російської Федерації. Також було уражено низку командно-штабних пунктів російської армії. Йдеться про 810-ту бригаду морської піхоти, 76-ту дивізію повітряно-десантних військ і командно-штабний пункт російського угрупування в Курській області. Це все дуже показово і це впливає не стільки на логістику, а й на можливість просування при проведенні активної фази бойових дій, зазначив Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.